Чоловік, що лежав на кушетці, був Лестер Білінс із Вотербері. Згідно з записом у картці, зробленим сестрою Вікерс, двадцять вісім років, службовець промислової фірми в Нью-Йорку, розлучений, батько трьох дітей. Усі діти померли. Я не можу звернутися до священника, бо я невіруючий. Не можу до адвоката, бо за таку справу він не візьметься. Я вбив своїх дітей, одного за одним, першого, другого і третього. Доктор Харпер увімкнув магнітофон. Білінс лежав прямо як палиця, кожен м'яз напружений, руки складено на грудях, як у покійника, ноги звисали з кушетки. Портрет людини, яка готується пережити приниження. Він розглядав білу стелю, ніби на ній були зображені живі картини. Ви хочете сказати, що самі їх убили, чи... Ні, нетерпляче відмахнувся він. Але вони всі на моїй совісті. Денні в шістдесят сьомому, Шерлі в сімдесят першому, Енді зовсім недавно. Я хочу розповісти вам, як усе було. Харпер промовчав. Він думав, що Білінс виглядає змученим і старшим за свої роки. Волосся поріділо, колір обличчя нездоровий, під очима мішки від пристрасті до алкоголю. Їх убили, але ніхто цього не розуміє. Якби розуміли, мені б стало б легше. Чому? Тому що... Білінс завагався і, піднявшись на ліктях, втупився в одну точку. Що там? Різко запитав він. Очі звузилися до щілочок. Де? За дверима. Комора, відповів доктор Харпер. Я вішаю там плащ. Відкривайте, я хочу подивитися. Доктор, не кажучи ні слова, підійшов до комори і відчинив двері. На вішалці висів рудуватий дощовик. Решту вішалок були вільні. Внизу стояла пара чорних черевиків. Більше нічого. Усе гаразд? Запитав Харпер. Так, Білінс знову витягнувся на кушетці. Ви сказали, нагадав доктор, займаючи своє місце на стільці, що якби факт убивства був би доведений, то вам стало б легше. Чому? Та я б отримав би довічне, миттєво відповів Білінс. А у в'язниці всі камери проглядаються. Усі. Він усміхнувся невідомо чому. Як були вбиті ваші діти? Тільки не намагайтеся витягнути з мене подробиці. Білінс повернувся набік і з неприязню подивився на Харпера. Я сам розповім. Я не з тих, хто звик тут у вас зображати з себе Наполеона чи пояснювати, що він пристрастився до героїну через те, що в його дитинстві не любила матуся. Ви мені не повірите, я знаю, але це не важливо. Мені все одно. Для мене головне розповісти.
Я вас слухаю. Доктор Харпер дістав із кишені люльку. Ми з Рітою одружилися в шістдесят п'ятому. Мені стукнув двадцять один, їй вісімнадцять. Вона вже чекала дитину. Це був Денні. На губах з'явилася вимушена посмішка, яка тут же згасла. Мені довелося кинути коледж і заробляти на життя, але я не шкодував ні про що. Я любив дружину і сина, ми були щасливою родиною. Незабаром після народження нашого першого Ріта знову завагітніла, а в грудні шістдесят шостого на світ з'явилася Шерлі. Енді народився влітку шістдесят дев'ятого, до того часу Денні вже не було в живих. Енді був зачатий випадково. Це не мої слова. Ріта потім мені пояснила, що контрацептиви іноді дають збій. Випадково? Сумніваюся. Діти зв'язують чоловіка по руках і ногах, а жінці тільки цього й треба, особливо коли чоловік розумніший за неї. Ви зі мною згодні? Харпер невиразно крякнув. Не суть важливо. Я його відразу полюбив. Він промовив це з якоюсь помстливою інтонацією, ніби дитину він полюбив на зло дружині. І хто ж убив дітей? Запитав доктор. Бука, миттєво відповів Лестер Білінс. Усіх трьох убив Бука. Вийшов із комори і вбив. Він криво посміхнувся. Вважаєте мене божевільним? По обличчю бачу, а мені все одно. Розповім цю історію, і більше ви мене не побачите. Я вас слухаю, повторив Харпер. Це почалося, коли Денні було близько двох, а Шерлі тільки народилася. Її ліжечко стояло поруч із нашим. Денні ж спав у іншій спальні. З якогось моменту він став постійно плакати, варто було Ріті покласти його на ніч. Я відразу вирішив, що це через пляшечку з молоком, яку йому перестали давати в ліжко. Ріта вважала, що не варто йти на принцип, нехай, мовляв, п'є собі на здоров'я, та скоро сам відвикне. Ось так у дітей виховуються погані звички, дозволяють їм чорт зна що, а потім хапаються за серце, коли він у п'ятнадцять років подружку запліднить, чи сяде за голку, чи ще гірше стане голубим. Уявляєте? Прокидаєтесь одного прекрасного дня, ваш син голубий. Коротше, я став сам його укладати. Плаче, я йому ляпаса. Ріта мені, знаєш, він постійно повторює світло, світло, не знаю, чи можна розібрати, що вони там лепечуть. Звичайно, матері, їм видніше.
Ріта запропонувала залишати включеним нічник. У нас був такий, знаєте, з Мікі Маусом на абажурі, а я заборонив. Якщо не подолає страх перед темрявою в два роки, все життя буде боятися. Так, коротше, він помер першого літа після народження Шерлі. Я поклав його, пам'ятаю, у ліжечко, і він одразу почав плакати. Того разу я навіть розібрав, що він там лепоче крізь сльози. Він показував пальчиком на комору і промовляв: «Бука, тато, бука!» Я вимкнув нічник і прийшов до нашої спальні і запитав Ріти, навіщо вона навчила дитину цього слова. Вона сказала, що не навчала. «Брешеш, дрянь», – сказав я. Хотів навіть влаштувати їй легеньку виволочку, але стримався. Те літо видалося важким, розумієте? Не міг знайти собі роботу і ось знайшов. Розвантажувати на складі ящики з пепсиколою. Дома валився від втоми, а тут ще Ширлі вночі кричить, і Ріта її без кінця колихає. Я був готовий викинути їх обох через вікно, чесне слово. Діти іноді можуть так допекти, що, здається, своїми руками їх би й задушив. Тієї ночі Денні розбудив мене о третій, як за годинником. Я поплентався до вбиральні, ну, можна сказати, із закритими очима, а Ріта мені вслід: ти не підійдеш до нього. Сама, кажу, підійдеш. Ну і звалився знову в ліжко. Вже майже засинав, коли вона підняла розпучливий крик. Я встав і пішов до іншої спальні. Малюк лежав на спині мертвий. На обличчі ні кровинки, очі відкриті. Це було найстрашніше. Відкриті остекленілі очі. Пам'ятаєте фотографії вбитих дітей у В'єтнамі? Ось такі очі. Американській дитини не повинно бути таких очей. Він лежав на спині, в підгузку, в клейончастих трусиках. Останні два тижні він знову почав мочитися. Коротше, жах. Такий був чудовий хлопчина. Білінгс похитав головою, на губах з'явилася вже знайома вимушена посмішка. Ріта верещала як різана. Вона хотіла взяти його на руки і похолихати, але я не дозволив. Поліцейські не люблять, коли чіпають докази. Я це точно знаю. Ви тоді здогадувалися, що це Бука? М'яко перебив його доктор Харпер. Та ні, ви що, набагато пізніше. Але я звернув увагу на одну деталь. Тоді вона не здалася мені чимось особливим, але в пам'яті застрягла. Що ж? Двері в комору були привідчинені, ну, на долоню. А я їх сам зачиняв, це добре пам'ятав. У нас там стояли пакети з порошком для сухої чистки, засунь дитину голову в такий пакет і хлоп, асфіксія. Чули про такі випадки? Так. Що було далі? Білінгс зморщився.
Поховали, що? Він з тугою подивився на свої руки, яким довелося кидати жменю землі на три дитячі труни. Медичний огляд проводили? А то як же? У очах Білінса блиснула глузлива іскра. Сільський дурень із стетоскопом і чорним саквояжем, а в чорному саквояжі м'ятні карамельки і диплом ветеринарної школи. Сказали, який він поставив діагноз? Дитяча смерть. Ну як вам? Це ж про дворічну дитину. Про дитячу смерть зазвичай говорять стосовно першого року, обережно зауважив доктор Харпер. Але іноді за відсутності кращого терміна лікарі вживають його. Дурниця собача! Білінс ніби виплюнув ці два слова. Доктор запалив згаслу люльку. Через місяць після похорону ми перенесли Шерлі до кімнати Денні. Ріта стояла насмерть, але останнє слово було за мною, і далося воно мені нелегко, можете мені повірити. Мені подобалося, що маля при нас, але над дітьми ну не можна тремтіти, так їх тільки зіпсуєш. Коли моя мати брала мене з собою на пляж, вона собі вголос зривала від крику: «Не заходь у воду, обережно там водорості, ти тільки напоїв, не пірнай». Акулами мене лякала, далі вже їхати нікуди, і що ж, тепер я до води близько не підійду, їй богу. У мене при одному її вигляді ногу судомою зводить. І коли Денні ще був живий, Ріта мені дошкуляла: звези їх до Севін Рок. Так от, мене там мало не знудило. Коротше, у цих справах я трохи розуміюся. Над дітьми не можна тремтіти. І самим теж не можна розкисати, життя триває. Тому Шерлі одразу переїхала до ліжечка Денні. Тільки матрас ми викинули на смітник. Ну, самі розумієте, мікроби тощо. Ну, в рік. Укладаю я Шерлі спати, а вона раптом влаштовує справжній концерт. Бука, кричить, бука. Я аж здригнувся. Прям як Денні. Тут у пам'яті і спливли привідчинені двері в комору. Одразу захотілося забрати Шерлі до нашої спальні. Навіть так. Ні, захотілося це, звичайно, сильно сказано. Погляд Білінса знову впав на руки і відразу щоку засіпало. Не міг же я визнати перед Рітою, що виявився неправий. Я мусив проявити силу волі. Ось вона безхарактерна, запросто лягла зі мною до ліжка, коли ще й шлюбу не було. Харпер не втримався. А якщо подивитися інакше, що це ви запросто лягли з нею до ліжка задовго до весілля?
Білінс залишив у спокої свої руки і повернувся до доктора. Розумника з себе, да, корчите? Зовсім ні. Тоді не заважайте мені розповідати по-своєму, огризнувся Білінс. Я прийшов полегшити душу, згадати, як усе було. Якщо ви чекали, що я тут почну розписувати всякі постельні подробиці, то ви сильно помилилися. У нас з Рітою був здоровий секс, ніяких там брудних збочень. Я знаю, деякі заводяться, розповідаючи про всяке таке. Але я не з їх числа, зрозуміло? Гаразд, примирливим тоном сказав доктор. Гаразд. У тоні Білінса був виклик, але не було впевненості. Здавалося, він втратив нитку розмови і лише неспокійно поглядав на щільно зачинені двері комори. «Відкрити?» – запитав Харпер, простеживши його погляд. «Ні», – здригнувся Білінс і дозволив собі нервовий посміх. «Що я, галош не бачив?» Він помовчав. Шерлі теж стала жертвою буки. Білінс потер лоб, ніби допомагаючи собі воскресити деталі. Не минуло місяця, але перед цим дещо трапилось. Однієї ночі я почув шум, а потім її крик. У холі горило світло, і я швидко добіг до сусідньої спальні. Я розчинив двері і побачив. Вона сиділа у ліжечку вся в сльозах, а в затемненому просторі перед коморою щось рухалося, чвакало по мокрому. Двері були відчинені. Трохи, на долоню. Білінс облизнув губи. Шерлі кричала «Бука, бука!» і ще щось на кшталт «Уа!». Прибігла Рита, що трапилось, злякалася, кажу. Тіней від гілок на стелі. Ви сказали «Уа»? А що? Може, вона хотіла сказати «комора»? Може, може ні. Він перейшов на шепіт і якось дивно скосився на двері. Ви заглянули в комору? Так. Білінс стиснув пальці так, що побіліли суглоби. І побачили там б... Нікого я там не побачив, вибухнув Білінс. Слова раптом полилися з нього потоком. Ніби десь усередині витягли пробку. Вона вся почорніла, чуєте? А очі, очі дивилися прямо на мене і ніби говорили. Ось мене, він мене і вбив, а ти йому допоміг, ти пішов у іншу кімнату. Він бурмотів щось незрозуміле, на очах виступили сльози. У Гарфордській лікарні після розтину мені сказали, що вона проковтнула власний язик через мозковий спазм. Я поїхав звідти один, тому що Ріту вони накачали транквілізатором, вона була не в собі. Я повертався додому і думав, щоб у дитини стався мозковий спазм, її треба до смерті налякати. Я повертався додому і думав, там ховається воно. Я ліг спати на кушетці із запаленим світлом.
Щось ще трапилось тієї ночі? Мені приснився сон. Темна кімната, а поруч у коморі хтось, кого я не можу добре розгледіти. Воно там шелестіло. Цей сон нагадав мені комікс, який я читав в дитинстві, «Таємничі історії». Пам'ятаєте таку книжку? Картинки до неї намалював цей тип Грем Інглс. Він міг вам намалювати будь-яку жахіття, яке тільки в світі є, і якого немає теж. Коротше, була там історія про жінку, яка втопила свого чоловіка. Вона прив'язала йому до ніг каменю і штовхнула в кар'єр, наповнений водою. А він, візьми і з'явись додому, розпухлий, зелений, весь у водоростях, прийшов і вбив її. І от я, значить, прокинувся серед ночі, тому що нібито наді мною щось нахилилося. Доктор Харпер глянув на годинник, вбудований у письмовий стіл. Лестер Білінс говорив вже майже тридцять хвилин. Доктор запитав: як поводилася щодо вас дружина після повернення з лікарні? Вона, як і раніше, мене любила. У голосі Білінса лунала гордість. І як і раніше готова була мене у всьому слухатися. Дружина є дружина, правда? Ці от феміністки ненормальні. На мій погляд так. Кожен сверчок знає свій шусток. У кожної людини своє, як би це сказати, своє місце в житті. О! Білінс класнув пальцями. В саму точку. У сім'ї головний хто? Чоловік. Коротше, перші місяці Ріта була як приголомшена. Тінню тинялася по домі, не співала, не сміялася, не дивилася телевізор. Але я знав, це пройде. До маленьких дітей не встигаю так уже сильно прив'язатися. Через рік без фотокартки не згадаєш, як вони виглядали. Вона не хотіла нової дитини, додав він похмуро. Я був проти. Не взагалі, а поки. Треба ж спочатку в себе прийти. Поживемо, кажу, хоч трохи на своє задоволення. Коли нам було жити? У кіно вибратися носом в землю риєш в пошуках няні. На бейсбольний матч поїхати дітей до їх батьків підкидаєш. Моя мати та відмовлялася навіть. Не могла пробачити, що Денні народився не через належні дев'ять місяців після весілля. Вона називала Ріту вуличною дівчиною. Вони всі були вуличними дівчатами. Ні, ну не анекдот. Одного разу вона посадила мене перед собою і почала розповідати, якими хворобами може наділити чоловіка вулична, на, на, ну тобто повія. Завтра у тебе на, на члені з'явиться почервоніння, а через тиждень він відсохне. Ось так. Вона навіть на весілля до нас не прийшла. Білінс затарабанив пальцями по грудях. Гінеколог запропонував Ріті поставити спіраль, каже, з гарантією, ви й знати не будете, що вона у вас там стоїть. Він усміхнувся, дивлячись у стелю.
Ось саме ніхто й не знає, стоїть вона там чи ні, а потім бац, знову завагітніла. Правильно, і з гарантією. Ідеальних контрацептивів не існує, подав голос доктор Харпер. Таблетки, наприклад, залишають два відсотки ризику. А що стосується спіралі, то її можуть виштовхнути скорочення матки, чи місячні, чи... або її просто виймають. Теж можливий варіант. Одним словом, вона вже в'яже речі для малюка і з'їдає цілу банку усякого солоного за один присіст. І шебече, сидячи у мене на колінах, що це Господь так захотів, сміх собачий. Дитина народилася в кінці року. Так, хлопчик, Ендрю Лестер Біллінс. Я до нього довгий час взагалі не підходив. Вона цю кашу заварила, нехай розхльобує. Ви мене, напевно, засуджуєте, але не забудьте, що я пережив. Ну, а потім я відтанув. Да, да, з усіх трьох він єдиний був на мене схожий. Денні пішов у матір, а Ширлі взагалі невідомо в кого, ну хіба що мою бабцю. Зате Ендрю був вилитий я. Після роботи я завжди грав з ним у манежі. Схопить мене за палець ось так і заливається. Уявляєте, хлопцеві дев'ять тижнів, а він вже посміхається. До вух самому татові. Раз пам'ятаю, виходжу з крамниці з комбінезоном. Це ж я ж то. Я завжди кажу, діти не цінують своїх батьків, а виростають ще подякувати повинні. Я коли почав купувати йому всі ці штучки-дрючки, сам відчув, як до нього прив'язався. Я тоді вже влаштувався на пристойне місце у компанію Клюїтт і сини, продавати запчастини, непогані, між іншим, гроші заробляв. І коли Енді виповнився рік, ми переїхали до Вотербері. У попередньому домі занадто багато було важких спогадів і комор. Наступний рік був наш рік. Я віддав усі пальці на правій руці, щоб його повернути. Звичайно, це був В'єтнам, і хіппі розгулювали вулицю, в чому мати народили, чорношкірі там голосували про свої права. Але нас усе це не стосувалося. Ми жили на тихій вулиці з симпатичними сусідами. Ну так, щасливий був часочок. Я раз запитав Ріту, чи нема в неї страху. Бог любить трійцю і все таке, а вона мені: це не про нас. Розумієте, вона вважала, що Господь відзначив нашу Енді, що він обвів навколо нього священне коло. Обличчя Білінса, звернене догори, спотворила страждальницька гримаса. Ну а потім усе якось почало розвалюватися. У самому домі щось змінилося. Я почав залишати чоботи в холі, щоб зайвий раз не заглядати в комору. Ну, раптом там воно, говорив я собі, притаїлося і чекає, коли я відкрию двері. Мені вже привиджувало чвак, чвак. Весь зелений у водоростях, з них вода капає. Рита занепокоїлась, чи не забагато я на себе звалив роботи, і тут я її випалив, як у давні часи. Кожного ранку в мене стискалося серце від того, що вони залишаються одні в домі, але сам при цьому, зауважте, не хотів на зайву хвилину затриматися. Я почав думати, що воно Нас втратило з виду, коли ми переїхали. Воно нас всюди шукало, винюхувало наші сліди і нарешті зайшло. Тепер воно підстерігає Енді. І мене теж. Розумієте, якщо постійно про щось таке думати, то це перетворюється на реальність. Реальність здатна вбивати дітей і... І... Ви боїтесь доголошувати, містер Білінгс? Він не відповів. Годинник відлічив хвилину, дві. Енді помер у лютому, різко порушив він мовчання. Ріти не було дома, і подзвонив батько і сказав, що її мати перебуває в критичному стані. Ріта поїхала того ж вечора. Критичний стан тривав ні багато, ні мало два місяці. Днем, коли мене не було вдома, за Енді доглядала жінка, добра душа. А вночі я вже сам. Білінгс облизнув губи. Малюка я укладав у нашій спальні. Кумедно, йому було два роки. Ріта мене якось запитала, чи не хочу я перенести його ліжечко до іншої спальні. Вичитала у Спока чи ще в когось з цієї компанії, що дітям шкодить спати в одній кімнаті з батьками. А через секс і все таке. Я не знаю, особисто ми цим займалися, коли він засинав. І взагалі, чесно вам скажу, не хотілося мені забирати його від нас. Страшно було пся Денні, Шерлі. Але ви його забрали. Напівствердно запитав Харпер. Так. Білінгс витиснув з себе винувату жалюгідну посмішку. Забрав. І знову мука мовчання. Я був змушений, вибухнув він. Ви чуєте мене? Змушений. Коли Ріта поїхала, воно... Воно набралося сміливості, почало... Ні, <laughs> ви мені не повірите. Однієї ночі всі двері в домі раптом відчинилися настіж. Іншого разу вранці я виявив ланцюжок брудних слідів на підлозі між коморою і вхідними дверями. Паркет випачканий мулом, дзеркала розбиті. І ці звуки, звуки. Він запустив п'ятерню у свою проріджену шевелюру. На світанку прокинешся, ніби тільки годинник цокає, а прислухаєшся – крадеться. Але не безшумно, а так, щоб його чули, ніби лапами легко так по дереву. А ти лежиш, і з відкритими очима страшно, що не дай Бог побачиш, і закривати страшно. Зараз як ударить тебе реготом і тлінням, і зашию тебе слизькими своїми щупавцями. Білінг, блідий як полотно, намагався впоратися з тремтінням. Я був змушений забрати малюка від нас і знав, що воно опиниться тут, як тут, адже Енді найслабший. Так усе і вийшло. Серед ночі він закричав, і коли я, зібравши свою мужність, переступив поріг у спальні, Енді, стоячи в ліжечку, повторяв: «Бука, бука, хочу до тата».
Голос Білінса зірвався на дитячий фальцет. Він увесь ніби зігнувся на кушетці. Але я не міг його забрати до нашої спальні. Не міг, ну зрозумійте ви це. А через годину крик повторився. Але вже якийсь приглушений. Я одразу кинувся на цей крик, уже ні про що не думаючи, коли я вдерся до спальні, воно трясло мого хлопчика, ніби тер'єр якусь ганчірку трясло, поки у Енді не хруснули шийні хребці. А ви? А я кинувся тікати, безбарвним неживим голосом відповів Білінс. Прямо до нічного кафе. От що означає, душа в п'яти пішла. Шість чашок кави одну за одною, а потім вже повернувся додому. Ну, світало. Першим ділом я викликав поліцію. Коли ми увійшли до спальні, хлопчик лежав на підлозі, у вушку запеклася крапля крові, двері в комору були привідчинені на долоню. Він замовк. Доктор Харпер глянув на циферблат, минуло п'ятдесят хвилин. «Запишіться на прийом у сестри», – сказав доктор. «Вам доведеться ходити до мене вівторок і четвер, вас влаштовують?» Я прийшов розповісти історію, більше нічого. Думав полегшити душу. Знаєте, поліція тоді збрехав. Він у нас, кажу, вже випадав із ліжечка, і вони це проковтнули. Ну, а що їм цікаво залишалося? Картина звичайна. Скільки таких нещасних випадків? А от Ріта здогадалася. Вже не знаю як, але вона здогадалася. Він прикрив очі долонею і заплакав. «Містер Білінс, нам належить довга розмова», – сказав доктор Харпер після невеликої паузи. «Сподіваюся, я допоможу вам звільнитися хоча б частково від почуття провини, яке гнітить вас. Але для цього ви самі повинні хотіти звільнитися». «А ви думаєте, я не хочу?» Білінс прибрав долоню. У червоних, слізливих очах стояло благання. «Поки я в цьому не впевнений», – обережно сказав Харпер. «Отже, вівторок і четвер». Після деякого мовчання Білінс незадоволено буркнув. «Психіатри чортові! А, гаразд, нехай буде по-вашому». Тоді запишіться у приймальної сестри, містер Білінс. Бажаю вам гарного дня. Білінс хмикнув і вийшов з кабінету, навіть не оглянувшись. Сестри за столом не виявилося, акуратна табличка повідомляла: «Повернуся через хвилину». Білінс знову заглянув до кабінету. «Докторе, а якщо приймальна сестра...» Нікого. Лише двері в комору привідчинені на долоню. «Чудненько!» – донісся звідти приглушений голос. Можна було подумати, що у того, хто говорив, рот забитий водоростями. «Чудненько!»
Білінс прилип до підлоги, відчуваючи, як між ніг розповзається тепла волога пляма. Двері комори відчинилися. Чудненько, повторив Бука, вилазячи на білий світ. У зеленкуватих пальцях потопленця він тримав маску доктора Харпера.